І далі про те, якою ця ніч була для України. У Миколаєві пролунали вибухи унаслідок атаки групою ворожих БПЛА. Через удари російських безпілотників у місті спалахнули дві пожежі. Є поранені, повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Двох людей госпіталізовано, іншим медична допомога надається на місці.
І також армія Російської Федерації обстріляла з артилерії село Слобожанське. Це Харківщина. Про таке повідомила Харківська обласна прокуратура. Осколкове поранення отримала 49-річна жінка. Пошкоджено житлові будинки.
І з'явилося відео із допитом двох китайських полонених, які воювали на боці російських окупантів. Їх опублікував у себе у соціальних мережах президент Зеленський.
我叫张仁波，来自中国江西，我现在在乌克兰被俘虏。
Мене звати Чан Ренбо, я громадянин Китаю з провінції Цзянсі. Зараз я перебуваю в полоні в Україні.
我叫王广军。
Ван Гуандзюн. Мене звати Ван Гуандзюн, я громадянин Китаю.
我也不知道是死了还是。
Вони здались втрьох, вони здавались втрьох, це його замкомандира, який Пень чи якось так. Інший росіянин, вони його знайшли десь по дорозі, бо всі розбігались хаотично. Ще двох китайців вони загубили десь.